Підвищення вартості газу підштовхує українських виробників до розвитку енергоефективних технологій та заміщення дорогого палива. За минулий рік Побузький феронікелевий комбінат скоротив споживання газу в дванадцять разів. Замість нього тепер використовують пиловугілля.
Мы начинаем потреблять газа по месяцу всего лишь э, порядка четырёхсот пятидесяти пятисот тысяч метров кубических в месяц. Это вот э, говорю с гордостью, потому что раньше э, газа потреблялось семьсот-восемьсот тысяч метров кубических в сутки.
Зекономлені кошти дозволяють комбінату більше витрачати на інфраструктуру Побузького. За минулий рік на соціальну сферу міста виділили чотири мільйони гривень. Регулярно фінансують місцеву школу, дитсадок, лікарню та церкву. А центр дитячої творчості без допомоги комбінату взагалі навряд чи зміг би існувати, каже його директор.
Бюджет району на придбання не закладено і на ремонтні роботи ні копійки. Е, Комбінат е, практично кожен місяць нам допомагає в розмірі там від п'яти до п'ятнадцяти тисяч. Туристичне спорядження, допустимо, ми придбали тільки завдяки комбінату.
Більше як двісті тисяч гривень виділили і на навчання молоді Побузького феронікелевого комбінату. Своїм майбутнім спеціалістам тут оплачують навіть освіту у профільних вишах.